Фармадол. Забудь про головний біль.
Поки що, як і обіцяли, о цій порі до нас Петро Кузик обіцяв вийти на зв'язок, тому що ви, я думаю, пам'ятаєте минулорічний величезний скандал в столиці з пам'яткою архітектури, яка називалася «Квіти України».
О,
Це величезна будівля, ви зараз бачите, її, називається, так, ви бачите її зараз позаду Петра.
називається Неля, слава Богу. Петя поруч.
Тоді руйнування зупинили, але зараз знову ця будівля втратила свій статус як архітектурної пам'ятки. І от що з нею відбуватиметься далі, Петя знає більш детально.
Доброго ранку, друзі. Ще раз. Так, я зараз біля цієї легендарної будівлі «Квіти України». І пам'ятаємо ми всі, ви говорили, що минулого року був величезний скандал довкола цієї будівлі. Приватний забудовник не покидає досі своїх планів звести тут торговельно-офісний центр висотою майже 30 метрів. Така була інформація. Правдами, неправдами він отримав дозвільні документи, і тоді «Квіти України» почали вже поступово розбирати цю будівлю, можна сказати, руйнувати почали її. Активісти разом з Мінкультом цю історію зупинили. Будівля отримала дійсно статус пам'ятки архітектури, але це було ненадовго, трохи більше року. І знову тут історія зараз набирає нового оберту, і більше деталей ми дізнаємося у Лесі Донець, це представниця ініціативної групи «Зберегти квіти України». Доброго ранку.
Вітаю.
Ви стільки часу з іншими активістами разом з Мінкультом ви боронили цю будівлю, відстоювали, щоб її зберегти. Зараз суд ухвалив рішення. Як так сталося, що ви не змогли її втримати? І чим це загрожує?
Ну, для нас це теж певною мірою шок. Ми дізнались про рішення позавчора вночі. Ми не є стороною цієї справи, і нам <laughs> просто прийшло сповіщення, тому що ми пильнували. Ми знаємо, що у УАСКа в цілому є, у суда, який прийняв це рішення, у нього є в цілому певна репутація дещо сумнівна. Для нас було несподіванкою те, що попри оцінку експертів Мінкульту, попри оцінку експертів Департаменту охорони культурної спадщини, попри бажання майже там 9 тисяч людей, які залишили свої підписи під листом про присвоєння статусу, УАСК вирішив прийняти сторону забудовника. При цьому в ухвалі суду є майже цитати зі слів забудовника і посилання на нього. Ну, для нас це рішення виглядає дещо дивним.
Чим це загрожує для цієї будівлі?
Це загрожує тим, що її можуть знести.
Її знесуть?
Нагадаю, що Мінкульт і Департамент охорони культурної спадщини присвоїли будівлі статус пам'ятки якраз щоб надати їй охоронний договір. Також вони наклали заборону на проведення будь-яких будівельних робіт тут. Зараз суд обидва ці рішення скасував. Це означає, що у забудовника залишилось буквально кілька кроків до того, як він зможе повернутись до демонтажу і всього, чого він захоче.
А чи бували ви на судових засіданнях і чим забудовник мотивує, що він каже, чому його свої наміри, чим він підкріплює?
Ну, на диво, ми не бували на судових засіданнях, тому що це слухання проходило по спрощеній процедурі. Попри навіть те, що прокуратура, яка долучилась, щоб захищати інтереси українців на їх культурну спадщину, вона просила цього не робити, але суд їй відмовив. Отже, всі слухання проходили без сповіщення сторін. Але у нас були переговори з забудовником, ми знаємо його позицію по інших судах, тобто ми розуміємо, чим він мотивує своє рішення. Він намагається говорити щось про аварійність будівлі, але про це він заговорив лише коли громада зацікавилась цим. У попередніх документах таких згадок не було. Також він говорить про захист інтересів бізнесу і інвестора, міжнародних інвестицій, які він начебто представляє, але при цьому ми бачили розслідування, журналістське розслідування незалежних журналістів, вибачте, про те, що у цього бізнесмена може бути російський слід, тобто не зрозуміло, чиї інвестиції ми захищаємо.
Давайте нагадаємо глядачам трішки про унікальність цієї будівлі, буквально два речення.
Угу. Ця будівля унікальна принаймні тим, що вона представляє період пізнього модернізму, спроєктована по унікальному проєкту, який виграв на конкурсі від українського архітектора. Це флористичний павільйон для експериментальної флористики. Від цього залежить і його форма така каскадна. Тут фактично росли рослини, і вони ж надалі продавались.
Да, і одна з цих рослин – це, напевно, ось цей виноград. Так, його ми вже не відновимо, бо тут обрізані тільки там такі залишилися його шматки. Звісно, там були ще унікальні вітражі всередині, інші елементи фасаду, які були демонтовані. Де це все зараз?
Дійсно, виноград зрізали попри всі протести громади і попри те, що його можна було захистити. Тим не менше, цього року ми спробували посадити новий і подивимось, він тут є, ми подивимось, що з цього вийде.
Це він тут є, так?
Щодо того, що є всередині, там дійсно були вітражі, ми бачили їх ще до початку демонтажу.
А де вони зараз?
Забудовник запевняв нас у тому, що їх розібрали і планують перезібрати, коли будівлю відновлять, але для цього має бути певна процедура з залученням фахових спеціалістів. Ми не впевнені, що ця процедура була дотримана і це можливо відновити. Також там були люстри, де вони знаходяться зараз, ми також не знаємо. Вони там точно ще були на початок демонтажу.
І на завершення хочу запитати, чи будете ви продовжувати боротьбу, чи будете ви відстоювати, щоб ця будівля була збережена? Які ваші подальші кроки?
Звісно, ми будемо відстоювати цю будівлю. Ми не сподівалися, що буде легко, але це наша культурна спадщина, і зараз ми маємо за неї боротися як ніколи. Ми плануємо долучитись третьою стороною до цієї судової справи. Ми плануємо підтримувати архітектора будівлі Левчука, який також отримав незадовільне рішення у першій інстанції у справі по авторському праву. Ми закликаємо Мінкульт та ДОКС приєднатись до нас і співпрацювати, доки ми не отримаємо статус пам'ятки знов. І ми закликаємо місто звернути увагу разом зі своїми контролюючими органами долучитись до того, що відбувається у центрі міста.
Зрозуміло, дякую вам за інформацію. Я сподіваюся, вам це вдасться.
Дякую.
Друзі, завдяки таким людям вдається захищати, зберігати такі будинки, які є пам'ятками, мають архітектурну цінність. І я ще на завершення хочу сказати, що на рішення цього Київського окружного адмінсуду одразу ж відреагувало Мінкульті. Міністр Олександр Ткаченко у своєму телеграм-каналі написав, що на рішення окружного адмінсуду Києва подаватимуть апеляцію. Тож зараз Квіти України зберігають за собою статус пам'ятки архітектури. І ми будемо спостерігати, будемо відслідковувати цю тему, на чий же бік врешті стане правосуддя. Ось такі новини, вам слово.
Це ж якого хабаря треба було занести? І перший раз, а потім другий раз, щоб фактично, м'яко кажучи.
Під час повномасштабної війни, коли увага трішечки до іншого прикута, отак.
Петь, спасибі тобі величезне.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10:00 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.